На календарі останній день осені, а у Тернополі уже готуються до свят. Цьогоріч на тернополян та гостей міста чекає багато цікавого. Для цього у КП туристичного інфоцентру міста заглибилися у автентичні традиції святкування новорічних та різдвяних свят, підглянули європейські традиції та розпитали у тернополян, що ж вони хочуть бачити у своєму місті.
Більшість людей асоціюють свята з різноманітними зимовими розвагами. Тому одною із розваг, яку ми хочемо поставити на нашому театральному майдані, це ковзанка. Крім цього, ми наповнюємо великою кількістю фестивалів та свят. Всі ці події будуть розміщені на сайті visit.ternopil.ua. Він почне працювати вже з 1 грудня.
Під час святкувань на театральному майдані Тернополя місцевим мешканцям та гостям міста буде не тільки весело, а й смачно, обіцяють організатори. Тестове відкриття зимової ковзанки відбудеться 10 грудня, а вже офіційно побувати на святі ви зможете 12 грудня на Андрія. Тоді на головній площі міста проведуть і вечорниці. Закінчиться святкування на театральному майдані Тернополя 22 січня.